Восьме пленарне засідання сьомої сесії оголошую відкритим. Переходимо до розгляду питань порядку денного про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на 24 рік. Кого будуть доповнення, зауваження?
У мене було на комісії.
Прошу.
Звернулося Шосткинське районне управління поліції в Сумській області і просить виділити додатково кошти в сумі 1 мільйон гривень на капітальні видатки.
Хто за те, щоб дане рішення прийнято в цілому, прошу голосувати. Прийнято. Про програму розвитку та функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя. Доповнення, зауваження.
Всіх сел, де барельєф Шевченка.
Рішення прийнято і вже в архітектурне обличчя Єфремов вже намалював, буде согласовувати з школою. Процес іде.
Тобто до кінця року зробимо.
Я думаю, що так. Про внесення змін до порядку надання часткової компенсації вартості закупівлі альтернативних джерел енергії. Тут Каплеєва давала пропозицію розглянути можливість розміщення інформації щодо компенсації на білбордах. Приймається, я думаю, що правильне рішення. За основу прийнято. Доповнення, зауваження. Наголошую, що вносяться зміни, тобто після того, як ми приймемо рішення, внутрішньо переміщені особи, а у нас їх 6300 з лишнім, значно більше, ніж навкруги в інших територіях, матимуть право теж на таку компенсацію. Про надання дозволу на використання природних ресурсів лісового заказника місцевого значення Богданівських.
Питання стосується бурелому 22-го року, район Лазарьовки, кладовище, вулиця Фабрична. Там повалені дерева, часть їх виворотні йдуть, часть поломані дерева. І ми хочемо отримати дозвіл згідно законодавства на проведення там санітарної рубки. В зимовий період є положення про заказник в законі про природно-заповідний фонд, стаття 9 пункт 1, там написано, що територіальна громада повинна надати згоду, щоб ми в департаменті екології в Сумській отримали дозвіл.
Шановні депутати, у кого є запитання?
Саме санітарна рубка вважається повалене дерево, ви прибираєте. І ви будете видаляти ті дерева, які ростуть.
Ні, всі дерева не удаляються, там удаляються опасні дерева і вивернуті дерева, пошкоджені дерева.
Давайте доручимо депутату Ждамірову разом із представниками ДП «Ліс України» визначиться і підготовить акт на підтвердження даних площ. Нема заперечення?
Нема. А ще запитання, а куди ці дерева потім вирубані йдуть в проволоці?
Нема. Хто за те? Ми знаємо, що прем'єр-міністр оголосив про те, що людям у прикордонних територіях дадуть дозвіл заготовляти паливо, вальожник безоплатно.
Ми ведемо розмову і підготовку до цього питання. В найближчі дні буде комісійно визначитися. Напишемо процедуру, узгодимо із одним лісництвом і другим лісництвом, з прокуратурою. Я пообіцяв, що ми узгодимо, щоб не було порушень закону. І оприлюднимо таке рішення, де буде розписано, хто куди звертається, яким чином, де вальожник заготовить для власних потреб безкоштовно.
Я дуже прошу вас організувати зустріч з керівниками лікувальних закладів, також медичної комісії всіх зацікавлених депутатів, які бажають приймати участь по роботі за півроку наших медичних закладів, по фінансовій діяльності, по перспективах, по планах на півроку. Тому що ті гроші, які ми виділяємо от дитячій лікарні 1 800 000, щоб ми розуміли, що нас очікує.
Давайте. Давайте. Да, це дуже важливо і потрібна робота. Давайте проведемо її. Я дякую. Пленарне засідання сесії оголошую закритим.